Друге, е, вам треба будуть нащельники шістдесят на сорок. Е, можна взяти дві труби, ось так от, шістдесят на сорок, як зробив я, бо мені такі дали. Ну, а якщо ви будете ось ці, якщо брати шістдесят на сорок, можна взяти ще ось такі кронштейни додатково докупити і користи, і зробити повністю без сварки. Тобто к своєму цегляному стовпчику ви прикрутилися на, на дюбеля. Ну, знаєте, хто, хто на що крутить, хто на дюбеля, а хто на, на хіманкер. Ну, на желізний анкер за таку цеглу я взагалі не раджу крутити, бо він е, трохи не для цього розрахований. Він, він розрахований більше до, для бетону. Ну, не, не для дирчатих, не, не для дирчатих цегли. Якщо вам е, треба прикрутити до дирчатої цегли, краще використовувати або хім-анкер, ну він трошки дорожче, або дюбель. І то, і то тримає дуже добре. Ну, воно просто трошки дешевше. На цьому можна зекономити. Е, третє.